Книга. Як багато важить вона у нашім житті. Це вірний товариш, мудрий наставник і вчитель, невичерпне джерело знань, наше минуле, сьогодення і майбутнє. Вона цілий світ з його радостями й печалями, здобутками й втратами, добром і жорстокістю. Її називають підручником життя, яке нас формує і яке формуємо і творимо ми самі. Важко переоцінити її значення, важливість і вагу. Власне, це й було визначальним у виборі нашої рубрики «Наодинці із книгою», ініціатором якої був колектив Червоноградської центральної міської бібліотеки, у якій знайомитимемо вас як із уже добре відомими книгами, які стали класикою, так і з новими виданнями і їх авторами. Спробуємо розкрити світ, збагнути його, збагатити новими барвами й відтінками. І раді будемо, якщо нам це вдасться зробити. Наразі ж залишаємо вас наодинці із книгою і ведучою рубрики бібліотекарем Червоноградської центральної міської бібліотеки Русланою Федюк.
Новостворена організація українських націоналістів принципово відрізнялася від існуючих у міжвоєнній Польщі українських політичних партій і організацій. Вона відкинула будь-яку співпрацю з урядом і взагалі легальну діяльність. Натомість розбудувала свою структуру в підпіллі. Націоналісти не вдавалися в деталі того, якою має бути майбутня українська держава, а головний наголос розробили на вихованні нової людини, нового українця, здатного боротися і жертвувати заради самостійної і соборної України. Значною мірою організація українських націоналістів нагадувала сербські та македонські революційні організації, які існували ще до Першої світової війни. Таємна присяга, таємні обряди, власна морально-етична платформа. Від ОУН із її утаємничістю віяло певною релігійною містикою. Власні 10 заповідей українського націоналіста, 12 прикмет націоналіста, 44 правила життя українського націоналіста, що, мов магніт, притягувала широкі кола молоді. На всі складні питання, які ставило перед молодою людиною життя, націоналізм давав одну дуже просту і водночас сповнену глибокого змісту відповідь. Щоб чогось досягнути, потрібно дисциплінувати себе, жертвувати собою заради поставленої мети і боротися. Тільки борець може сягнути висот. Сльозами не здобувають світу.
Український націоналізм вичавив із західноукраїнської молоді 1920-1930-х років притаманне українцям самобичування, проливання сліз над своєю гіркою недолею та надмірну м'якість. Він пропагував культ дії, культ сили і культ смерті заради вищих ідеалів, культ героїв. Згадуючи роки становлення націоналістичного руху, відомий у майбутньому УУНівець Ярослав Гайвас писав: «Ми, мабуть, нічого не прагнули так гостро, так боляче, як змін. Змін у цілому нашому житті, великого зрушення, що розтерло б і кинуло в небуття ті всі дрібні, надокучливі й такі понижуючі нас, як людей, справи і клопоти, великого переламу, що геть розніс би всі менші й більш несправедливості, брутальну нелюдяність, що їх перенесли або породжували чужа для нас влада та підбрехувана нею чужа панівна суспільність. Небагато гіршого може бути в житті людини, беручи до уваги сяке таке життя у відносно нормальних умовах, як постійне її понижування, зневага її національної спільноти, громади, найбільше з боку тих урядовців, поліцаїв, поштарів, дорожників і всіх тих вищих, нижчих і найнижчих чинів, що їх вона зустрічала кожного дня. Життя в умовах постійного приниження і наявність нової зрозумілої та динамічної ідеології зробило революцію в свідомості. Захоплені новими величними ідеями, молоді люди активно включаються у вир боротьби. ОУН проникає у всі українські структури регіону, в кооперативи і просвіти, спортивні товариства і школи. Кожне село, кожен клас в українській школі чи гімназії охоплений впливом націоналізму. Тогочасні польські політичні оглядачі констатували: таємнича ОУН, Організація українських націоналістів, є нині сильнішою від усіх українських легальних політичних партій разом узятих. Вона панує над молоддю, вона творить загальну опінію, вона працює зі страшним темпом, щоб втягнути маси в круговорот революції. Сьогодні цілком зрозуміло, що час працює проти нас.
Кожен староста в Малопольщі, тобто в Галичині, і навіть на Волині може перерахувати низку сіл, що ще недавно були зовсім пасивні, а сьогодні стали спраглі боротьби, заангажовані протидержавною акцією. А це означає, що противник зріс у силі, а польська держава втратила. Невпинне розбурхування українського суспільства ОУНівці проводили в рамках створеної їхніми ідеологами теорії перманентної революції, яка не дозволяла залишати в стані спокою жодної людини, жодної місцевості. Хто хоче спокою, згоди, миру, нехай відречеться віри батьків і переселяється на етнічні польські землі. Ми, революціонери, маємо відвагу заявити, що не дамо нашому народові згинути. Ми не можемо допустити того, щоби народ, коли надійде відповідний момент остаточної розправи з ворогом, був непідготовлений до боротьби. Так вже було. Так було в роках 1918-1920-х. Тому ми не дамо на етнічних українських землях запанувати спокою. Бо спокій для нас – це не воля. Якщо ми програли одну визвольну війну, приготуємо другу. Якщо програємо другу, може виграємо третю. В кінці кінців мусимо виграти. Особливо активною у міжвоєнний період діяльність ОУН була в 1933-1934 роках, коли виконавчі структури організації в Західній Україні очолював молодий, амбітний, енергійний і безкомпромісний львівський студент Степан Бандера. Він став організатором і натхненником найбільш масових акцій ОУН, шкільної, відмова українських школярів навчатися польською мовою, знищення в школах державних символів Польщі та портретів польських діячів, і антимонопольної, бойкот алкогольних і тютюнових виробів, продуктів державної монополії в Польщі, до яких було залучено тисячі українських школярів і молоді. За керівництва Бандери Організація українських націоналістів розгорнула кампанію створення символічних могил курганів на честь загиблих українських героїв.
У кожному селі молоді люди насипали могили січовим стрільцям, воякам армії Української Народної Республіки і ЗУНР, козакам. Вшанування героїв перетворювалося на національні демонстрації із палкими промовами, спільними присягами, співами національних гімнів і пісень. На культі полеглих воїнів виховувалися нові покоління борців. Ви прослухали уривок з книги Івана Патриляка «Перемога або смерть. Український визвольний рух у 1939-1960-х роках». Книга містить науково-популярний виклад історії українського визвольного руху від початку Другої світової війни до остаточної ліквідації збройного підпілля органами радянської державної безпеки. У праці об'єднано два великі періоди в історії українського визвольного руху: діяльність підпілля ОУН і УПА під час Другої світової війни і в повоєнні десятиліття. Розділити їх надзвичайно складно, бо як у час війни, так і в перші роки після її завершення підпільно-повстанська боротьба за незалежність мала найбільш масовий, безкомпромісний характер. Перші повстанські відділи, колективний портрет українського повстанця, протистояння гітлерівському та сталінському тоталітарним режимам, участь ОУН і УПА в польсько-українській локальній війні та інші ключові тогочасні події описує автор у своїй книзі. Вона розрахована на широке коло читачів, усіх тих, хто цікавиться історією українського визвольного руху Другої світової війни України, Польщі, Німеччини та Радянського Союзу в ХХ столітті. Іван Патриляк, кандидат історичних наук, доцент кафедри новітньої історії України Київського національного університету імені Тараса Шевченка, директор Музею історії Київського національного університету імені Тараса Шевченка. На громадських засадах працює в редакційній колегії наукового журналу «Український визвольний рух» та Центрі досліджень визвольного руху, неурядовій дослідницькій установі, яка вивчає різні аспекти визвольної боротьби українців у ХХ столітті.
Автор книг «Легіони українських націоналістів» 1941-42 роки, «Історія виникнення та діяльності». Книга вийшла в 1999 році. Військова діяльність ОУН в 1940-42 роках. Книга вийшла в 2004 році. «Встань і борись», «Слухай і вір». Українське національне підпілля та повстанський рух 1939-1960 рік. Книга побачила світ в 2012 році. Автор ряду посібників для вищої школи з питань музеєзнавства та співавтор навчального посібника «Україна в роки Другої світової війни». Національно-визвольні змагання для України доля вікова. Історію правдиву, не у фальшах, давно вже знати світові пора. Про рух за волю, про часи трагедій, про армію УПА, Голодомор, Бандеру, про вічних і запеклих ворогів, що йдуть за нами з ери в еру. Про все розкаже в своїх книгах вам історик Патриляк Іван. Тож приходьте до нас в Центральну бібліотеку та вивчайте історію своєї держави.